Вітаю і запрошую зробити мою авторську техніку «Діжка енергії». В цій техніці ми продіагностуємо, також побачимо, що вас наповнює, що вас виснажує і що з цим можна зробити для того, щоб покращити якість свого життя. Цю техніку можна робити окремо, а можна робити в комплексі із технікою «Чотири види енергії», яку ви теж можете знайти на моєму каналі. І так, поїхали. Уявіть собі, що ви десь на дачі або в такому сільському будиночку, можливо, приїхали в гості до батьків на відпочинок і вийшли в садочок. І там, скажімо, під яблунькою стоїть діжка. Така сільська, гарненька діжка. І намалюйте на аркуші формату А4 контур цієї діжки. Ну, зазвичай діжки у нас бувають коричневі, да? Або яку ви собі уявили. Малюємо просто контур діжки. Зараз я все покажу. Контур діжки. Ось дуже просто. Тепер уявіть, відчуйте свій рівень енергії на сьогодні. Якщо ви робили техніку «Чотири види енергії», діагностику зі шкалами, то ви можете перенести той рівень енергії, який ви собі продіагностували в тій техніці, на цю. Або просто отак інтуїтивно відчути, якби рівень води в цій діжці був рівнем вашої життєвої енергії на сьогодні, то скільки б води було у вашій діжці? Половинка, більш до повної діжки або десь на дні. І блакитним синім олівцем намалюйте той рівень води в діжці, який ви вважаєте у вас зараз є. Теж я зараз вам це покажу. Ну, наприклад, да? Наприклад, якщо б я оцінила по шкалі від 0 до 10 свій рівень енергії на сьогодні на 6, то у мене був би приблизно такий рівень води в моїй діжці. Тепер, що ми робимо? Я назву 15 розповсюджених факторів, які вважаються, можуть наповнювати жінку енергією. Що ви робите? А якщо той факт, який я називаю, вас теоретично, практично енергією наповнює, і це в вашому житті зараз присутнє в достатньої кількості, то ви малюєте якийсь струмочок. Струмочок води. Мені на цій техніці що тільки не малювали, і крани, і шланги, тобто фантазія не обмежена. Але сенс в тому, що малюєте струмочок, так, у мене це є, це мене наповнює регулярно, і підписуєте, що це. Можна олівцем, можна ручкою. А якщо ви цього тільки хочете, прагнете, мрієте про це, але цього немає в вашому реальному житті, ви струмочок не малюєте. Також бувають моменти, коли в житті людини цей факт є, але це його не наповнює. Ну, це не його джерело наповнення енергії. Тож просто не малюйте. І так, поїхали. 15 факторів. Я зачитую, коментую, а ви малюєте свої струмочки в діжку енергії. Так само, будь ласка, коригуйте по віку, якомусь соціальному стану, да, по тому, чим людина може цікавитись в житті. Оці фактори такі ж більш узагальнені і, ну, приблизно для віку, я думаю, 25-50. Якщо у вас менше, більше, то трошки вже коригуйте самі. А може, це вам відгукнеться все. І так, поїхали. Перше джерело енергії – це турбота про себе. Догляд за тілом, волоссям, шкірою, гарний одяг, масаж, відвідування спа-процедур. Якщо це вас наповнює енергією і є в вашому житті на регулярній основі, малюйте собі струмочок в діжку. Час на себе – друге джерело. Усамітнення, можливість побути наодинці з собою і відчути свої потреби. Те ж саме. Третє джерело – творчість. Малювання, рукоділля, співи, написання текстів, будь-яка творча діяльність. Або, можливо, ви просто все в житті робите з творчістю, навіть готуєте їжу з творчістю. І тоді це також ви вносите як своє джерело енергії.
Наступне джерело – контакт з природою. Прогулянки в лісі, біля води, контакт з землею, квітами, можливо, споглядання заходу сонця. Наступне те, що називають жіночим колом, спілкування з старшими, мудрими жінками, з тими, хто надихає, можливо, це мами, бабусі, тьоті, можливо, це якісь тренера, наставники тощо. Любов і романтика, кому актуально, для кого це джерело енергії. Обійми, поцілунки, ніжність, флірт, компліменти, приємні слова від чоловіка, партнера, коханого. Якісний відпочинок, достатній сон, релаксуюча музика, відпочинок без гаджетів і відключення від рутини. Пам'ятаємо, да, якщо це присутнє в житті і надихає, наповнює, то малюємо струмочок до себе в діжку. Фізична активність, якісь там йога, танці, тренажерний зал, пробіжки, плавання. Смачна їжа, смачна корисна їжа, гарно сервіровані страви, приготовані з любов'ю. Можливо, вам важливо готувати щось особисто для себе, і це вас наповнює. Аромати. Улюблені парфюми, ефірні олії, запах кави, квітів. Мене, наприклад, дуже надихають запах ранку. Я дуже люблю вийти на балкон і подихати ці ранковими запахами. А також зупиняюсь часто біля квітнущих дерев і нюхаю їх. Наступне джерело схоже трошки з попередніми – відчуття краси навколо. Красивий одяг, естетика дому, квіти, приємна атмосфера в просторі. Відчуття своєї цінності – дуже важливе джерело наповнення енергії. Прийняття компліментів, подяка собі, ведення щоденника досягнень. Передостаннє джерело – натхнення та нові знання, читання книг, курси, подорожі, мистецтво, новий досвід.
Радість і гра. Останній пункт. Легкість, спонтанність, сміх, дозволяти собі пустощі, дитячу безпосередність. Також, можливо, в вашому житті є ще якісь джерела, які не ввійшли в цей список. Тож, будь ласка, а вони в вашому житті присутні і наповнюють вас енергією, то домалюйте по їх кількості ще собі струмочки в вашу діжку і продовжуємо, да, далі нашу техніку. Логічно припустити, що якщо є те, що нас наповнює, то є те, що нас виснажує. Да? Так, от там у нас були струмочки, да? Припустимо, скільки у вас могло би там 15 могло бути струмочків, у кого 3, у кого 9, у всіх по-разному, да? По-різному. А тепер ми перейдемо до факторів, які можуть забирати вашу енергію. Їх буде так само 15. І якщо ви вважаєте, що це джерело виснаження в вашому житті є, тоді ви малюєте в своїй діжці дірочку таку, да? Дірочку і струмочок, який з неї витікає. Так, поїхали. Перше джерело втрати енергії. Фактор, точніше, це, вибачаюсь, не джерело, це фактор втрати енергії. Незадоволення собою, постійна самокритика і невдоволеність власною зовнішністю, досягненнями, життям. Нереалізованість, відсутність улюбленої справи, творчості або діяльності, яка приносить радість. А тут хочу підкреслити, що включайте це тільки тоді, коли вас це дійсно виснажує. Бо є жінки, які не реалізовують себе, да, ну, ні в чому, або там в роботі, кар'єрі, і чудово себе почувають, їх це не виснажує. Відмічаємо тільки, якщо вам цього хотілося, і відсутність цього, від відсутності цього ви втрачаєте свою життєву енергію. Наступний третій фактор – це хронічне перевантаження, надмірна відповідальність, робота без відпочинку, постійна зайнятість. Четвертий фактор – відсутність турботи про себе, нехтування відпочинком, здоровим сном, доглядом за тілом і зовнішністю.
Далі, наступний фактор – токсичні стосунки, спілкування з людьми, які виснажують, знецінюють або маніпулюють. Відсутність особистих меж, постійне підлаштування під інших, бажання всім догодити. Життя у страхах і тривогах, постійне очікування гіршого, зацикленість на негативних думках. Проблеми з прийняттям себе, почуття провини, сором за свої бажання, відчуття, що я недостатньо хороша. Незавершені справи, відкладені проекти, невирішені конфлікти, емоційні хвости. Відсутність якихось жіночих занять, те, що прийнято зараз називати жіночими практиками, ну, саме практиками наповнення, да? Ті ж самі танці, йога, медитація, можливо, творчість. Якщо їх відсутність в вашому житті вас виснажує. Недостатність часу на відпочинок, відсутність моментів для розслаблення, насолоди, усамітнення. Відмова від допомоги, переконання, що все потрібно робити самі, відсутність підтримки. Тут так само зроблю оговорку, що є жінки, які дуже кайфують від того, що вони все роблять самі. І тоді це не про вас. Але якщо ви хочете, прагнете, очікуєте від інших людей допомогу і підтримку, але її не отримуєте, то це буде сильно виснажувати. Відсутність романтики та ніжності, нехтування емоційною близькістю, втрата чуттєвості. Передостанній пункт – знецінення власних почуттів. Коли жінка ігнорує свої бажання, почуття, емоції, намагаючись бути зручною. А так само життя не за власними цінностями, коли жінка змушена жити так, як очікують інші, а не так, як хоче вона сама. Так само, як і з джерелами наповнення енергії, якщо у вас є ще якісь витоки, а я їх не назвала, домалюйте їх собі. Да? І що ми маємо? Да? У вас якась кількість струмочків наверх, які наповнюють вашу діжку, да? І якась кількість струмочків через дірочку, да? Через дірочку, те, що пропускають. Підрахуйте, скільки джерел у вас наповнення і скільки факторів, які вас виснажують. Яке це співвідношення? Чого більше, чого менше, можливо, поровну. І далі дивимось, да, який у вас ізначально рівень води. Ну, припустимо, у мене водички десь от стільки, да, джерел більше того, що виснажує, менше. Припустимо, да? Що тоді буде відбуватися? В принципі, я буду триматись якось, да? Триматись, навіть бочечка може трошки підвищувати свій рівень, діжечка, або, наприклад, те, що наповнює, більше, те, що виснажує, менше. Але що в такому випадку? Не можна розслабитись, не можна втратити якісь джерела наповнення, бо треба постійно думати і піклуватися про те, щоб себе наповнювати. Да? Бо я не можу дозволити собі, бо якщо я щось припину, якісь перекрию струмочки, які наповнюють мене, да? А це залишиться все, то рівень води в діжці різко в мене рівень енергії впаде. Да? Ну, звісно, зовсім <laughs> погана ситуація, да, коли струмочків зверху менше, ніж того, що виснажує. Да. І перше, що треба робити, перше, навіть коли цього більше, коли цього менше, це перекривати оці дірки. Перекривати дірки, які вас виснажують. Ми перейдемо зараз до цього. Далі, що ще важливо сказати, коли жінка така істота віддающа, да, віддающа свою енергію. Як ви думаєте, в якому випадку жінка може собі дозволити віддавати свою енергію іншим? Угу. Коли воно отак от, бочечка повна і хлюпає через край. Оце, да. І оце це саме, що хлюпає через край, жінка може дозволити віддавати іншим людям. Ну, якось так це працює. Да? А коли у нас там воно на донышку десь бультихається, а ми туди ще залазимо великим черпаком, щоб піти віддати те іншим, ну, розумієте, що буде. Якось на офлайн живій групі мене запитали, а що робити, якщо безвихідна ситуація, от і у тебе енергії немає, але тебе все одно треба комусь віддавати, піклуватись про когось. Так, такі ситуації дійсно бувають, але давайте погодимось, що це скоріш виключення, Да, і це мова йде там про якусь одну-дві людини, про яких ми маємо турбуватися в будь-яких обставинах. Це можна сказати про маму, наприклад, мама дітей, особливо якщо немає допомоги. Да, це виключення, але дуже багато жінок, вибачаюся, оце з себе все вибирають. <clears throat> І в тих випадках, коли цього можна не робити. І навіть якщо у вас якась безвихідна ситуація, да, все одно все, що від вас залежить, це наповнювати себе і перекривати оці дірки, да, які вас виснажують. І тепер я пропоную зробити таку, запустити процес на рівні підсвідомості. Візьміть коричневий фломастер, чи яким ви малювали діжку, і перекрийте. Перекрийте прямо зараз на малюнку свої дірки, через які вода сочиться. Можете таку якийсь прям хомут якийсь на вашу діжку надіти. Можете взяти пластилин, повітряний пластилин і прям заліпити оці всі дирочки, да, і уявити. Уявіть собі, а яке воно це життя, коли оцих дірочок немає, вас нічого не виснажує, а зверху струмочки льються, льються і льються. Як це гарно, як ви будете себе почувати тоді. От така техніка, будь ласка, я відкрита до зворотнього зв'язку. Присилайте мені свої роботи, задавайте питання, пишіть свої усвідомлення. А, ледь не забула, дуже важливо. З цієї техніки треба вийти з трьома пунктами, що ви будете робити сьогодні, завтра, післязавтра і наступний тиждень, для того, щоб більш себе наповнити і перекрити джерела витоку енергії. Тільки дивіться, такі моменти. Ці пункти мають носити дуже конкретний характер. Ну, наприклад, варіант «Я буду гуляти на природі». Ні, це не пункт, це не план і це не працює. А у вівторок після роботи о 18 я поїду гуляти біля улюбленого озера. Оце те, що я називаю конкретною дією і конкретним планом. І працює тільки це. Тому, будь ласка, в завершенні цієї техніки три конкретних дії, що ви зробите для того, щоб перекрити хоч якісь дірки, куди ваша енергія витікає, і наповнити себе Додати собі джерел енергії. Все, на зв'язку.